Вітаю, колеги! Сьогодні хочу поділитися тим, як я створюю календарні плани і економлю при цьому свій час. Протягом значного періоду я це робила в Google документах, а тепер роблю в Google таблицях. В чому відмінність? Коли ви заходите в Google таблиці, ви вже бачите розмічені стовпці. Тобто вже цим ви економите собі час. Для того, щоб додати межі, нам достатньо виділити потрібний діапазон комірок, перейти на верхню панель, знайти ось такий значок межі, натиснути на ньому і обрати той квадратик, де виділені всі комірки. І ми бачимо, що одразу в нас з'являються межі. Дуже легко змінювати розмір клітинок. Це у нас хай буде під нумерацію, наступна комірка буде під е, дату. Далі я роблю велику комірку під тему уроку. Е, ну і хай будуть у нас іще е, примітки. Тобто ось ці дві комірки я собі спокійно зараз е, можу видалити. Або можна просто прибрати за межі. Далі ми копіюємо теми уроків. Я покажу це лише на одній темі з інтегрованого курсу літератур. Робимо перенесення з рядка в рядок, ось в такий спосіб, щоб все вміщалося. І далі мені потрібно швидко проставити номери уроків і проставити дату. Не знаю, як ви, а я дуже часто помиляюся, коли виставляю дати, тому що я плутаю дні тижні в календарі і так далі. Є, я знаю, програми, які видаля, видають вам окремо дати, ви їх потім копіюєте і вписуєте в календарний план. Але той спосіб, який я покажу, мені особисто видається більш швидким. Отже, що ми робимо? Ми починаємо нумерувати. Вписуємо цифру один, без крапочки, цифру два. А далі подивіться, будь ласка, що я роблю. Я виділяю перші дві комірочки, з'являється ось така крапочка внизу другої комірки. Я ставлю курсор на цю крапочку, він має вигляд, бачите, хрестика, так? І тягну вниз до кінця уроків в темі. І ви бачите, у мене автоматично проставляються номери за порядком. Що робити із датою? Достатньо спочатку вписати першу дату, І якщо ми потім натиснемо на цю комірку, ми побачимо, що у нас відкривається календар. Поки що він мені не потрібен. Я виділяю цю комірку, знову беру за ось цей кружечок і тягну вниз. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дати проставилися підряд. В мене за розкладом уроки літератури в шостому класі в понеділок, вівторок, у четвер і за верхнім тижнем в четвер у мене двічі. Отже, понеділок, вівторок. Тут, щоб поміняти дату, я клацаю двічі на комірці і відкриваю одразу календар. І я бачу, що у мене виділена середа, а мені потрібен четвер. Тобто тут я вже точно не помилюся днем тижня. Обираю, це буде п'яте. І тепер я цю дату контрол сі, контрол ві копіюю в наступну комірку. Все, перший тиждень у мене завершився. Е, наступний тиждень. Я знаю, що у мене урок починається з понеділка. Я обираю понеділок. Вівторок у мене це наступний день, тому я можу, взявшись за кружечок, протягнути далі, мені автоматично дата зміниться. Тут замість середи мені потрібно обрати четвер. Я обираю четвер і знаю, що це другий тиждень, в мене тут буде тільки раз. Іду далі. Наступний тиждень це шістнадцяте, вівторок, відповідно, я просто протягую кружечок, ну, а тут я обираю потрібний мені четвер, ось він буде, і е, копіюю його і вставляю в наступну комірку, бо це е, верхній тиждень, і у мене буде два уроки літератури в шостому класі в цей день. Ось і все. Нумерація закінчилася і дати проставлені правильно. Як бачите, часу пішло обмаль. Отже, користуйтеся цим способом, економте свій час, його краще присвятити е, собі, своєму хобі, родині. Ну, я думаю, ви знайдете, що робити з вільними хвилинами, які дуже часто переростають в години. Дякую за увагу і до зустрічі!